Добрий день, любі друзі. Давно вже не було відео на цьому каналі з приводу Суммонерс Варс. Так сталося, що розробники гри випустили оновлення. І це оновлення було дуже-дуже-дуже-дуже-дуже погане. Воно майже, можна так сказати, навіть зруйнувало гру. Зараз навіть грати ну, немає жодного бажання взагалі. Якщо раніше його було дуже мало, то зараз його взагалі немає. Е, що саме вони зробили поганого в цьому? Ну, це не в цьому, це в тому аддоні. Тому аддону вже десь місяць-півтора, а то й два. Е, погане, що вони зробили. Ну, по-перше, е, вони зробили дуже е, коштовний, дуже дорогий точ рун. Руни зараз точити просто невигідно, фізично, блядь, невигідно. Так, ти можеш відразу апнути руну, наприклад, на плюс, на плюс п'ятнадцять відразу, так, але дев'ятсот двадцять тисяч це з плюс дев'яти, а з плюс нуля, зараз подивимося, скільки з плюс нуля буде мені це коштувати. З плюс нуля мені це буде коштувати, ту-ту-ту, наприклад, тут. Рівно мільйон. Мільйон мани. Ну це окей, це середня. Насправді, якщо будемо відверто казати, то це середня ціна. Але м- часами е, ви могли побачити, що руна точиться, наприклад, за триста тисяч, за п'ятсот, за сімсот, за півтора мільйона, за два мільйона мани на плюс п'ятнадцять. То зараз ви маєте моментально за один мільйон. І це після нерфів. Бо початкова а, кількість а, мани на проточку після аддону була вища. Це вже вони трішечки опустили ціни. Але що найгірше, це проточки на плюс шість. Плюс шість двадцять тисяч. двадцять тисяч плюс шість. Давайте я продам легендарну руну. тридцять тисяч. Це легендарна руна, це п'ять слотів, це майже максимальна ціна за продаж руни. Це тридцять тисяч. тридцять тисяч чотириста тридцять два. Проточка на плюс шість коштує двадцять тисяч. Проточка на плюс дев'ять – вісімдесят. Я маю побачити стати за вісімдесят тисяч. Якщо мені не сподобається, я продаю її за... <laughs> Я продаю її за тридцять тисяч. Мінус п'ятдесят тисяч мани.
Якби це не стосується тих гравців, які мали там, наприклад, сто мільйонів мани. Але це стосується, ця проблема вся стосується гравців, які не мали сто мільйонів мани. Вони мали, наприклад, там з десятку, з двадцятку, з тридцятку. І зараз, ну, фармити дуже важко, і точити руни дуже важко. Взагалі ти граєш в мінус. Вони зробили таку систему, якщо раніше у вас мана завжди залишалася, завжди, ви могли тупо сісти, наприклад, і три години поспіль е- чистити руни, то зараз ви не можете, бо ви мусите сидіти ну, десь два тижні в Кайросі мінімум, щоб зробити собі якусь середню проточку, виловити ес пе де, тому що мана вас буде тікати за швидкістю світла. Наприклад, сто рун на плюс дев'ять, ну, порахуйте самі. <laughs> Помножте на вісімдесят тисяч. Стільки мани вам буде треба, щоб на плюс дев'ять, наприклад, сто, сто легендарних рун проточити. Це багато. Це дуже багато. Що ще вони зробили суперпоганого? З однієї сторони, як вони гадають, вони а, зробили так, що зараз артефакт відразу максимальний, його не, не треба точити. <clears throat> Це якби плюс. Але є один мінус. А, вони зробили так, що зараз рол артефакту завжди ікс два. Раніше це було, як тільки аддон вийшов, щось там двадцять п'ять чи тридцять тисяч перший рол, другий там щось було шістдесят. Ну, зараз вони зробили це менше. Зараз буде десять тисяч, потім двадцять тисяч. Ні, тридцять тисяч навіть, ікс три. Добрий день. тридцять тисяч, дивимося. шістдесят. шістдесят. Бачите, так? сто. сто тисяч. І це тільки третій рол. Хочу вам нагадати, що е, рол артефактів був безкоштовним раніше. З однієї сторони, вони якби елімінували ману за прокачку цих артефактів, а з іншої сторони, ви знаєте, це взагалі не елімінація, тому що в деяких артефактах треба ролити десь з десять-п'ятнадцять разів. І це, це просто жесть. Це великі, дуже великі кошти. Тому це вже не іграбельно взагалі. Ну, через те, що не треба їх проточувати, ну окей. Це ще можна зрозуміти, але те, що вони зробили з рунами, це взагалі не порозуміння максимальне. Це знищення гри. Бо зараз, щоб мені мати ману, я мушу реально сидіти двадцять чотири на сім. Якщо раніше я мог, ну, наприклад, трішечки побити Кайрос, Потім а, трішечки там а, побити гідру, наприклад, попродавати каміння. А, і, наприклад, слимака бахнути. Слимак — це десь три мільйони на тиждень. три-чотири мільйони на тиждень. Ну, плюс ще з World Boss йшла мана, то зараз все. Зараз цього взагалі недостатньо. Це взагалі не цифри. шість тисяч – це нічого. Вам, щоб прокачати персонажа, моба, так, вам треба, ну, наприклад, візьмемо цього моба. Якщо це е, ХП моб, то вам треба п'ять рун на плюс п'ятнадцять сто відсотків і одна руна на плюс дванадцять, наприклад, на атаку. Це п'ять мільйонів. п'ять мільйонів. Я витрачав десь стільки на, навіть менше, десь два і п'ять. Я пам'ятаю, я багато качав мобів на і цей, і е, точив в них руни на автоматі. І десь мені виходило від двох до чотирьох. Отак. Так було. п'ять мільйонів вам ж просто залізно треба віддати. Наступна проблема. Вони зробили дуже-дуже елементарний ап на шість, на шість, на шість зірок мобів. Дуже дешево. Ви можете відразу апнути першого рівня, наприклад, цього пінгвіна, ви можете його евольнути. <clears throat> Наприклад, раз, два, три, все, він буде ікс чотири, чотири зірки. Наступне. А, раз, два, три, чотири. Все, він буде... Ну, я не буду його робити, тому що це підкорм. Він буде п'ять стар. Ну і далі п'ять пельменів, він, він буде шість стар. Так само ви можете витрачати замість пельменів. Ви можете просто витрачати мобів. От, наприклад, три стар мобів. Наприклад, ну, в мене є... <clears throat> Будемо, наприклад, цих фей нищити. На п'ять стар вам треба шістнадцять фей. Це взагалі нічого. Я можу штампувати мобів безкінечно. Вони цим аддоном знищили, що є дуже важливо. Вони знищили м- ефект а, старання для створення якогось моба на шість стар. Зараз зробити шість стар нічого не вартує. Ви можете штампувати їх нон-стоп. Безкінечно. Вже пройшли ті часи, коли це дуже... Ви сидите, сидите такі і думаєте, та кого мені зробити? Барету чи Шимітая, чи, наприклад, Тайрона.
І синтетик, і чеш, і чеште репу. Зараз це взагалі не проблема, ви можете усіх зробити відразу. Вони у вас будуть так low level по айтемам, по рунам, але шість star буде. Це дуже погано, тому що а, тому що це взагалі змінює, змінило а, пріоритети в грі. Зараз вже моб не є чимось унікальним. Ви можете зробити будь-якого моба, і ви навіть не будете паритися, у вас не, не залишиться ефект вашої праці, що ви його качали, там, пельмені довго збирали. Дивіться, скільки пельменів я назбирав тільки після аддону. Просто, ну, я нон-стоп роблю мобів, нон-стоп, шість star. Як тільки якісь руни нашкрябаю, клепаю. тридцять два пельмені п'ять star. тридцять два. А в мене їх було після всіх там помилок, мені видали, зараз вам скажу, щоб не збрехати, шістдесят з чимось пельменів я мав. Я вже зробив, зараз буду показувати, що ж я зробив. А, я зробив щось таке, наприклад. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Вони всі в говняних рунах. Сім. Що ще я зробив? Що ще, що ще було? Сім, сім, сім. П П П, сім. Що ще я робив? А, так, цього я зробив. Вісім. Цього я зробив. Дев'ять. Цей був. Не рахую, дев'ять. П П П, мик, мик, мик. Так, дев'ять, дев'ять, дев'ять. Світлих я робив багато. Е, так, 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 так. Кого ще? дев'ять, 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 десять. десять, одинадцять. одинадцять, дванадцять. тринадцять. П П П, це було, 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 було. чотирнадцять. чотирнадцять, чотирнадцять. Що ще я робив таке цікаве? сто відсотків. Але не пам'ятаю. тринадцять мобів тільки ті, що, а, ті, що пам'ятаю. Що ще, що ще я робив? М-м. Блін, не згадаю. Як, якась первородка в мене була ще одна. Але яка?
Яка ж там первородка? А, цей. Цей був чакра. Чакру я зробив. Випав, коли той івент вони а, зробили з новими мобами, пов'язаним з цим новим аддоном. А, а з полум'я тут, ну, тут нічого такого нового я радше й не робив. Угу. Все те, що було, то й зал... А, ні, цю зробив. Ш... Атенай. Атенай взагалі топ. Якщо вам буде потрібно, я з- з- зроблю відео про Атенай. Атенай дуже класний моб. В лізі чотири стар, чи навіть двадцять зірок. Дуже сильно, дуже. Так, ну і все. І це усі моби після аддону. Плюс я не грав в цю парашу десь два тижні. Я би міг більше наклепати. Але в мене просто немає рун, немає мани, немає часу на фарм цього лайна. І скажу вам відверто, грати немає жодного задоволення. Якщо до аддону зробити, наприклад, якусь шість стар, шість стар моба, ну, було непогано, то зараз ти нічого не відчуваєш, ти просто клепаєш моба і все. Взагалі вони змінили цю гру в гіршу сторону. Навіть той аддон з нерфом Шайни, коли був, це взагалі навіть близько не стоїть. Навіть близько. Це просто трагедія. Саме тому я просто не знаю, про що записувати тут відео. Це просто... Ем, ну, в мене поки що немає тут якогось натхнення. Це, це жах. Це просто, це просто жах. Те, що вони зробили, це катастрофа. А що, що ще? Вони зробили а, реклами, які з'являються на весь екран, коли ви відчиняєте Кайрос, коли ви відчиняєте а, цей вибір локацій для фарму. А, ну це вже, я, я так розумію, вони прибрали, бо на початку це було. Це було дуже активно. Може, зараз воно рідше буде вискакувати. Ну і плюс вони зробили інстарекламу з цих скролів, як тільки ви починаєте сумонити, один, один, один раз засумоните, відразу вам реклама скрола вилітає відразу. Це тупо.
Це дуже сильно вкурвлює, бо це нагадує ігри з супер мікротранзакціями, такими супер дешевими. А, ну ми ж не є дешевками. Але виглядає так, що є, тому що залишаємося в цій параші. Ну, я так насправді вам скажу відверто, я вже не витрачаю взагалі якихось сил, там, ентузіазму в мене просто немає на Суммонерс Варс після цього патчу. Це жахливий патч. Просто жахливий. Мені немає що додати. А що ви думаєте про цей патч? Можете писати в коментарях вашу думку. Може, вона буде інакша. Може, вам подобається те, що вони зробили. І ви отримуєте задоволення від прокачки нових мобів, від е, тестування чогось нового. Може, у вас це буде новий experience. Бо для мене це зараз просто тупорила грінділка. Без жодної, без жодного смислу, жодного нема. Дякую за увагу.